Чому вас іноді називають сектанти та як ви до цього ставитесь?
Ми гордимося цим. Тому що написано, що сектант, воно слово походить від слова секта. По латині це означає шлях, вчення і школа. Я гордюсь тим, що я маю шлях Божий, я вчуся і в школі Божій. От і все. Також воно використовується в негативному як засліплений вченням. Це люди, які вчуть Слово Боже і використовують його у своєму житті. Якщо нас називають сектантами, то це неправда. Ми є люди, які вивчаємо Слово Боже і так живемо, як написано в Слові Божому. А люди, які не вчуть Слово Боже, які вони зовсім не читають його, то я навіть не знаю, як їх назвати. Якщо людина називає кого-небудь сектантом, це означає, що та людина, яка сказала ці слова, вона не слідує Слово Боже, а якщо і слідує, то вона не хоче так жити, як там написано. І вона хоче образити іншу людину.